Всім привіт! Я хочу поділитися з вами, як я здавала теорію водіння в Канаді. У мене є досвід здачі на права в Італії, нема в Україні. І я думаю, що вам буде цікаво порівняти Європу з Канадою. Звісно, більшість українців тут в Канаді, в Саскачевані, просто обміняли свої права на канадські. Але є такі люди, які змусили здавати на права в перший раз. Я думаю, їм теж буде цікаво таке відео. В мене вже був досвід водіння майже вісім років в Італії, тому я, в мене не було можливості обміняти, але в мене були інші привілегії. Так, почнемо з того, що як я вчила права, правила. Я вчила по книзі. В мене дві книжки. Одна – це правила англійською, саскачеванські, а друга – це їх переклад. Переклад мені дали в канадсько-українському конгресі. І е, насправді воно дуже легко вчиться, дуже легкі правила, все доступне, все зрозуміло. І я намагалася вчитися і по одній, і по другій книзі, тому що мені треба було підтягнути англійську трошки. Тому деякі фрази з англійської книжки я дивилася, як воно перекладається на українську, і мені було набагато легше зрозуміти. Окей, далі. Коли я трошки повчилася, я пішла ес джі ай. ес джі ай – це страхова, яка займається якраз оцими всіми іспитами і взагалі страховкою. Ем, і вони мені видали, тобто права вони мені не обміняли, але вони мені видали канадський ай ді. З цим ай ді я прийшла до офісу, де саме іспити робляться. Попросили мої права, подивилися на них, порівняли там щось, тут же при мені провірили зір. Тобто в них біля, між кабінками стоїть спеціальна машинка, в яку опускаєш очі і дивишся, і вони тобі задають питання, де ти бачиш ту точку, де ти бачиш цю, дивишся, яка це буква, яка це цифра і так далі. Тобто зір провіряється прямо на місці, нікуди не відходячи, не чекаючи ніякого лікаря. Тут же мені оформили всі, всю документацію, тут же мені видали листочок з паролем і відправили за комп'ютер здавати теорію на екзамен. У мене був шок, це для мене було дійсно шоком, тому що в Італії в мене було все набагато складніше. Я ходила в автошколу, Ходила, <clears throat> заплатила спочатку за е, довідки всі, які мені треба для того, щоб отримати права. Заплатила своєму лікарю за довідку, заплатила окулісту за довідку, заплатила за навчання в школі, заплатила... Ну, коротше, в мене вийшло десь чотириста євро, напевно, за все. Ем... І в мене зайняло десь, напевно, півроку часу, поки я повчилася, і тоді мене тільки допустили до теорії. І потім нас везли за місто, в спеціальний центр, де це все проходить. Величезна кількість людей, пам'ятаю, це було нерви у всіх, тому що забагато людей. Стоїш, чекаєш в черзі, поки тебе покличуть. Одна група виходить, потім запускають тебе з групою. Купа комп'ютерів стоїть, окремо так парти розставлені, і навколо них ходять люди, які контролюють, щоб ти ніде ні в якому разі не списував. За комп'ютером тридцять, по-моєму, питань, тридцять. І е, часу дуже обмежено. Я не пам'ятаю скільки, чи півгодини, чи, чи годину. Але ти мусиш це все на протязі цього часу зробити. Якщо не встигаєш якісь питання, це твої проблеми, воно зарахується як помилка. А тут з мене попросили всього-навсього двадцять п'ять доларів за те, щоб здати теорію. Тобто я заплатила двадцять п'ять доларів, ну да, я не проходила, скажімо, автошколу, тому що я вже мала досвід більше, більше двох років. І я одразу пішла здавати теорію. Єдине, що було схоже в екзаменах, це те, що давалося чотири помилки. Що в Італії, що в Канаді дається чотири помилки. Єдине, що там було на всі питання, на цілий іспит чотири помилки. Якщо ти їх робив, то тобі, тебе ще пропускали, тобто ти ще отримував права. Якщо робив п'яту помилку, все, ти вже не здав. От. Друга схожість – це е, <laughs> в кабінці, де комп'ютери, на стіні і всюди була е, вказівка, що ти маєш вимкнути свій телефон і відкласти всі свої речі, які можуть тобі допомогти списати на екзамені. Якби якщо хтось взнає, то тебе цілих два тижні не допустять до нової здачі. От. В Італії вони просто контролювали тим, що ходили і дивилися, що люди роблять отак навкруги. А тут ти сам за себе відповідаєш, як ти це все зробиш. Добре, я своїм листочком сіла за комп'ютер. Що було далі? Я ввела пароль. Зразу після цього появилось віконечко, де було два блоки, на які можна було нажати. В одному двадцять питань – це загальні, і в другому тридцять питань – це питання по знакам.
Ем, я спочатку розгубилася, тому що я думала, що це один єдиний екзамен, типу одні єдині питання, а виявляється, в них два блоки. І я нажала на перший, і я майже зразу зрозуміла, що англійською я не дуже розумію поставлену фразу. Я спробувала перекладач, тому що в них розраховано на те, що ти можеш взагалі всю сторінку перекласти з цього іспиту. Воно йде як сайт, тому дуже легко перекладається. Я спочатку розгубилася, там почала перекладати на арабську, яка там стояла перша. Боже, я так розгубилася, що жах. Потім перезапустила це все. Воно мені знов показало, що я ще нічого не пройшла, бо я ніде ніяку відповідь не встигла поставити. І зробила трошки інакше, і в мене почався, почалось нормально перекладати. Я перекладала спершу на російську. Я просто звикла на російською мовою все перекладати. І спершу я, звісно, зробила російською. Я не знала, що там є український варіант. Вот. І я вже під кінець тесту побачила, що в мене було шість помилок, я вже знала, що я про... Ну, що... Тобто я вже більше чотирьох помилок, я вже бачила, що я не здам тест. Так, цей блок я провалила зразу. Другий блок. Другий блок я здала. Там, по-моєму, три помилки зробила чи щось таке. Тобто я вклалася по помилках, вклалася. Там можна було робити шість помилок. Але знаки то є легко, я вже їх більше знала, у мене вже був досвід з знаками на, на дорогах Європи, і тобто я розуміла, що від мене хочуть. Найцікавіше, що в цьому тесті я можу робити настільки повільно, наскільки я хочу, наскільки я можу. Тобто не було взагалі ніякого обмеження в часі. Я могла й годину сидіти, відповідати на ці питання, могла за дві хвилини відповісти і піти. Тобто це набагато легше, ти не нервуєшся, ти сидиш і вдумаєшся, а як би, як відповісти на це питання. Це настільки класно, що я згідна, напевно, здавати це кожен рік. До речі, мені так і сказали, оскільки в мене ще нема постійного резидентства, мені, напевно, прийдеться через рік знову здавати. Ну, якщо я подам на резидентство, я попробую принести їм справку, довідку, що я подала на резидентство. Я розумію, що в мене ще його немає, можливо, що вони не змусять мене другий раз здавати. Ну, але життя покаже. Добре. Що було далі? Я не здала. Я це розуміла, я дуже розстроїлася. У мене ще таку бумажку дали невеличку, що до двадцять другого травня і все. І, в общем, мені хотілося якомога швидше здати. Я розуміла, що, напевно, я все не здала, мене все провалилося, все, кінець світу. Я розстроєно підходжу і кажу, я не здала. Вони, а вони, дівчина в віконечку каже, то чого ви переживаєте, прийдете завтра.
Як прийдете завтра? У мене такий шок був. Тобто я можу хоч кожен день платити двадцять п'ять доларів і приходити і здавати цей іспит. У мене реально був позитивний шок від того, як я здавала ці іспити. В Італії такого немає, якщо ти не здав, в тебе є три попитки, три можливості здати. З них дві теорії. Якщо одну теорію ти не здаєш, ти можеш здати другий раз теорію. Якщо ти другий раз не здаєш теорію, все, на практику в тебе шансу вже нема. Тобто три спроби і на практику, і на теорію. І, і вони не дають можливості зразу здавати на другий же день теорію. Тому що якщо ти не здав, ти щось не знаєш, ти маєш підучитися. У мене бувший чоловік, він здав, він перший раз не здав, у нього було чи п'ять, чи шість помилок, п'ять, по-моєму. Тобто він майже-майже вклався. А другий раз у нього взагалі, по-моєму, одинадцять було помилок. Тобто він через деякий період, чи він розчарувався вже, ну я не знаю, чи він не зрозумів мову, якою написано, тому що йому мови дуже складно даються. Я його не виправдовую, але я сама дуже-дуже-дуже намучилась тими питаннями тоді. Я зробила всі легкі ті, що я прекрасно розуміла, бо я тести робила, і лишила собі найскладніше, те, що я не розуміла формулюровку, що вони від мене хочуть. І я так розумію, що оскільки йому тяжко давалась мова, йому було саме тяжке це зрозуміти питання, і він не зміг правильно відповісти. От. І він не міг здати на наступний же день, він мусив пройти чи пару тижнів, чи місяць, щось таке. І ще один цікавий момент. Я, оскільки я з блок зі знаками здала, вони мені сказали, що я маю пройти тільки загальний блок, оці до двадцять питань, а блок з знаками мені вже не треба проходити. <laughs> Це взагалі фантастика. Це неймовірна фантастика. Як можна якусь частину здати, і потім здати тільки ту частину, яку ти не здав? Я обожнюю Канаду, чесно. А тобто наступний день я трошки почитала ще теорію, ті питання, які мені не вдавалися, в них є від їхнього сайту тести. І я попробувала пройти декілька тестів. Я більш-менш розібралася, які були загальні питання, ті, що зустрічалися найчастіше. Тобто вони в мене вже було так, ага, я знаю відповідь, все, поставила, пішла далі. І я пішла на наступний же день здати екзамен. Прийшла, сіла знов за комп'ютер, знов виключила телефон полюбе, відклала сумку подальше, щоб в мене не було ніяких проблем, щоб вони не відклалися.
І е, сіла здавати саме той блок з спільними питаннями. І я вже бачила, що це питання найчастіше зустрічалось в тесті, тобто я вже знаю відповідь, поставила відповідь, пішла далі. Е, в кінці кінців, вже на останньому питанні, я так дивлюсь, о, а я ще ні одної помилки не зробила. Я що зробила? Я все одно користувалась перекладом, тому що без перекладу там, ну як, ти не зрозумієш. Якщо я не розуміла деякі слова, то через це мене деякі фрази я взагалі не розуміла. Англійська в мене, хоча і L B C шість, але ну, я дуже довго не спілкувалася англійською, дуже довго її не практикувала, я її не пам'ятаю добре. І тому я поча... зробила знов переклад, але вже не на російську, а на українську. Я ще перед цим дзвонила кумі і розказала їй, що не здала. Я думала, вона з мене посміється. А вона каже, ні, ти пробуй не на російську, а на українську або італійську. Італійську я розумію, і я би зрозуміла питання. І я її вирішила її послухатись, і сама вже це розуміла, і пробувала, і вирішила попробувати саме український переклад. І коли я вмикнула український переклад, мені стало набагато легше розуміти, в чому питання. Тобто я здала цей блок на сто відсотків. Як може в один день зробити шість сім помилок, сидіти і голова пухне, ти не розумієш, що там, а другий день здати все на сто відсотків. Справа в перекладі, майте на увазі. Тобто, якщо у вас є можливість перекладати, перекладайте ні в якому разі не на російську, там все одно гугловський перевод. І вибирайте, старайтеся український переклад. Український або мову, яка вам все одно йде легше, ніж російська. Так, оскільки я все здала, всю теорію, все прекрасно, і в мене стаж більше двох років за межами Канади, мені запропонували зразу здавати екзамен на е, водіння. Але в мене немає машини. І трошки я побоююсь, тому що тут трошечки інакші правила, трошечки інакші дороги, я хотіла до них трохи звикнути. І вони мені сказали, в тебе є цілий рік, щоб в будь-який момент прийти е, і здати на права на водіння. І порадили, оскільки в мене немає машини, а купляти я її зараз не хочу, оскільки в мене немає прав, тому що на мої права страховка буде набагато дорожчою, тому що це іноземні права. Я хочу взяти саскачеванські права, тільки тоді купляти машину. І оскільки така ситуація, мені порадили піти в автошколу, взяти урок або два водіння, і цей, і вони видають машину, так як в Італії автошколи видають свою машину. І е, Я вирішила, що домовлюся з кимось або піду в автошколу і повожу, і тільки тоді вернуся і здам іспит. Так що от така в мене ситуація. Я, звісно, нікуди не спішу. У мене є купа часу, цілий рік. Я думаю, що за рік я впораюсь з цією ситуацією. І ще одне, майте на увазі, що е, новачки, які здали іспити, е, можуть водити дев'ять місяців е, тільки з досвідченим водієм поруч. Тобто вони самі ще не можуть водити. Це дуже класно, в принципі, але <laughs> якщо ти здав на права, наприклад, в тій же Італії, ти вже можеш їздити на машині. Але в Італії такий нюанс, ти можеш їздити тільки на механіці, тільки на механіці найближчі два-три роки. А тут ти можеш водити на будь-чому. Механіка, автомат неважливо. Це от різниця така. Ну, що я вам хочу порадити на останнє, це не бійтеся. Не бійтеся здавати на права в Канаді, це не є складно, це особливо, якщо у вас вже є досвід якийсь, якщо ви десь вже здавали в інших країнах. Це є легко, це без стресу, це спокійно. Тут перевіряються чисто ваші знання і правила не настільки вже вони легко намагаються донести інформацію і питання, щоб здала кожна людина. Їм це вигідно, тому що люди водять, вони платять страховку. Дякую за увагу!